Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати такий цікавий салат, який називається мандаринка, який ідеально прикрасить ваш новорічний стіл. І е, саме перший інгредієнт, який мені буде потрібен, це куряче філе. Воно в мене вже запечене, і я його нарізаю. Нарізаю я його на міленькі кубики, мілчу чим поменше. У мене куряче філе печене, але може підійти як і варене, копчене або печене. Це вже за вашим бажанням. І нарізаю ось такими міленькими кубиками. Якщо на ладоню взяти, то вони мають виглядати ось так. Міленько. І так ріжу решту курячого філе. Я вже нарізала куряче філе, і в мене вийшли ось такі кубики. Далі мені буде потрібно три варених яйця, які я маю натерти на терточку. Я зразу це яйце так і тру сюди у філе. Я вже натерла три яйця, і далі мені буде потрібен сирок плавлений, у мене дев'яносто грам. І також його натираю на міленьку терточку. Я вже сирок плавлений натерла, і зараз мені потрібен сто грам сиру твердого. Ось в мене шматочок сиру, тут в мене двісті грам, тому я тру половинку. Я сир твердий вже потерла, і в мене ось така виходить суміш. І зараз я це все заправляю майонезом. І перемішую.
За густиною має бути ось така консистенція, щоб не було дуже сильно багато майонезу. Поки свою начинку я відставляю і переходжу до наступного інгредієнта. Наступне мені буде потрібна знову ж терточка і варена, уже я завчасно зварила варена морква. Я зварила три ось таких величеньких моркви. Я моркву вже натерла, ось моя морквочка стоїть. І далі, що мені буде потрібно? У мене, мені потрібна буде харчова плівка. Я ось вирізала вже такий шматочок плівки. І беру моркву і розподіляю тоненьким шаром по харчовій плівці. Все, морквочка в мене готова, я її поки відкладаю. Переходжу до начинки, беру приблизно десь так повну ложку і прям беру в руку і формую кружечок. І тепер ставлю цю кульку на моркву. І швиденько піду помию руки і повернусь. Так, все, я помила руки. І тепер беру харчову плівку і легенько підіймаю зі всіх сторін. Так, і та, котра лишня морква, я її забираю. Далі я беру ось таку гвоздику і шматочок петрушки. Так, перша мандаринка готова і переходжу до наступної мандаринки.
Я вже зробила свої мандаринки, і вони в мене мають ось такий прекрасний вигляд. Виглядають дуже натурально і навіть можна неозброєним оком їх переплутати із справжньою мандаринкою. Начинки в мене залишилося на дві маленьких мандаринки. Трішки я не вгадала із морквинками, треба було взяти чотири морквини. От, тому, якщо ви будете робити, то майте на увазі, що потрібно більше на одну морквину зварити. І ще хочу додати, що якщо ви любитель чогось пікантного і полюбляєте більш гостріший смак, то можете додати сюди зубчик часнику. Така новорічна страва ідеально підійде для гостей, так і для своєї родини. Гарно прикрасить новорічний стіл, має яскраво виражену кольорову гаму. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео. Також діліться, як ви робите, які ви робите новорічні страви, мені буде цікаво почитати. З вами була Катя. Всім бажаю гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.